Польські фермери блокують шість напрямків на кордоні з Україною. Тож давайте дізнаємось, які думки франківців щодо ситуації на кордоні з Польщею.
Спеціально, щоб роздмухати більше конфлікт і сварити нас з Європою.
Негативно.
Не знаю, не дуже за цим слідкую, тому багато чого не можу сказати. Ну, це не має бути, <laughs> хіба що так.
Як сказати отвратительно, я навіть не знаю. Це взагалі, це взагалі ніж в спину. Це ніж в спину нам.
Ну, негативно, це неправильно, що вони це роблять. Тим більше там якісь лозунги вже почались, там підтримку, ну не в підтримку, а там якісь проросійські вже почались. Тобто це потрібно якось вирішувати інакшим чином, ніж блокувати ось це.
Та погано, дуже погано навіть. Що вони так поступили з нами. Були друзями, а тепер взагалі.
Люди стараються, а все йде просто дарма. Тому погано.
При такій ситуації в нашій країні, з їхнього боку, це неочікувано, я б сказала. Блок... Особливо блокування фури з машинами для Зе Се У, це такі новини були дуже погані і дуже негативні.
Взагалі все, що коїться зараз на кордоні з Польщею, набуває якогось абсурду. Типу те, що е, ну, продукти харчування настільки псуються, переводяться, це, ну, яка би це країна не була, це абсолютно безглуздо. Е, тому я вважаю, що це потрібно якомога інтенсивніше е, оприлюднювати, щоб це закінчилося, тому що, ну, наслідки будуть більш вже політичного характеру між країнами, і тому наразі це абсолютно недоцільно.
Я засуджую поляків. Я вважаю, що на даний момент вони не можуть, не мають ніякого, ну як це, права на це. От. У нас дуже складна ситуація, тому я вважаю, що треба договарюватися з ними.
Як щодо лозунгів, які вони пропагандують на плакатах?
О, это вообще, нужно в тюрьму посадить того, кто это пишет.
Це все не, не цивілізовано. Висипати чуже зерно. Я вже не кажу, що адекватні заходи вживати до, до їхніх товарів. А висипати – це дикість. Більше нема слів.
Неважно. Ну, та як, ну, не, не пускають наших машини, не перевозять, які їдуть з вантажем, які потрібні для, на фронт. Вони не пропускають, тим більше з зерном теж не пропускають, що повинні вивозити їх за межі Польщі.
А як щодо плакатів, які вони пропагандують?
О, це взагалі вони заклики роблять такі, що Кличуть собі на допомогу кого? Варвара такого, який знищить наших людей. Молодь, дивіться, скільки людей тут.
Само собою ставлюсь негативно, так не має бути. Знаю, я вважаю, як
Ну, якщо Польща нам е, ну, вирішила вже допомагати, то, ну, то значить мають до кінця допомагати, а не зараз вже не викручуються, що там щось видумують.
або як мінімум не ставитись негативно і не робити всяких таких протестів, бачив, сіно палили в Польщі. Як, якщо ж допомагають, то або до кінця, або хоча б нейтрально вже, але не негативно, я так вважаю.
Крайне негативно. Даний час не для того, щоб сваритись між е, країнами, які входять в європейський блок.
Рука Кремля, <laughs> Кремль працює сто відсотків, що видно все. По останніх транспор... ну, по останніх транспарантах, котрі там були на тракторах їхніх, де вони їхали там з червоними шматами, зрозуміло, що це робота Росії. І вони там задіяні сто відсотків, щоб здес- дестабілізувати ситуацію на західному кордоні України з Європейським Союзом, звідки до нас надходить вся допомога, звичайно. Ну і ряд поляків дійсно підіграють Росії за свої дурості, тому що вони не розуміють і вони озлоблені на емігрантський рух з України, котрий моментами теж поводиться нечемно, адже ми знаємо, скільки туди виїхало елементів, які навіть не намагаються розмовляти там українською чи польською, а вони продовжують далі навалювати російською. І люди озлоблені, тому що вони рятують, вони розуміють, що вони рятують українців від Росії, начебто, а коли дивляться, що в умовній Варшаві ходить сто тисяч рускоязичних, і котрі продовжують далі так поводитися, що нічого не змінилось, ну, звичайно, поляків деяких це обурює.
Ну, я думаю, це все-таки не фермери. <laughs> Фермери не закликатимуть Путіна, щоб він вирішив їхні проблеми.
Такі думки у франківців. Свої ж пишіть в коментарях.